Євангелія читання. Будьмо уважні в той час. Сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом, перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності. Слава Ісусу Христу! І ось ми з вами вже є на середині посту. Сьогодні Хрестопоклінна неділя, і ми, може, трошки втомлені, а може і ні, може постили, а якщо ні, то ще маємо час попостити, почати. І до роздумів церква нам ставить перед очі хрест. Чому ця неділя є хрестопоклінною, чому хрест? Для того, щоб кожного з нас підкріпити і кожному з нас перед очі поставити знаряддя нашого спасіння. Бо всі ми добре знаємо, що ми не поклоняємося дереву чи металу, з якого зроблений цей знак, але ми усвідомлюємо собі, що це було знаряддя нашого спасіння. Тобто через хрест Христос кожного з нас визволив і кожному з нас відкрив дорогу до неба. В свій час людина відвернулася від Бога, не послухала Його, і Він вибрав саме такий спосіб, щоби знову людина могла увійти в Царство Боже, знову з ним з'єднатися. Тому ми маємо користатися цієї нагоди відкритого царства.
Хрест – це знаряддя, знамення. Ми можемо його десь часто зустрічати, можемо його мати в своїх домівках, в своїх місцях праці, можемо зустрічати його обабіч дороги. Але важливо є також вміти гарно і правильно його знамення робити на собі. Щоби ми оце знаряддя нашого спасіння не робили поспіхом, бо тим самим ми перекручуємо його. Бо є багато людей, які спішать або встидаються. Бо є часами, що десь їдеться чи йдеться попри хрест, чи попри церкву, і ніби бабця з мамою навчили, що треба перехреститися, але якось так незручно перед людьми, то так той хрест робимо, так тут щось там намахали та й все. Якщо не годні, то краще не робіть, в думках перехрестіться. Або зробіть собі на серці пальцем великим хрест. Але не махаймо, не відганяймо мух. Так як в нас був такий один старший отець, коли я прийшов до монастиря, перше, що він до кожного з нас, молодих, казав: ану перехрестися. І відразу мав коментар на всі наші хрещення. До декого казав: ти що, кілішок тримаєш? До інших казав, чого мухи гониш? І багато всяких мав таких смішних, але з другої сторони серйозних зауважень. Тому хрест, всі ми знаємо, як ми його робимо, правда? Складаємо три пальці докупи тут, два загинаємо, бо ми є східна церква, Римо-католицька хреститься цілою рукою, не згинає нічого. Пояснення є таке. В нашій церкві, складаючи так руку, ми визнаємо Бога в трьох особах, Пресвята Трійця, отут. А два зігнуті пальці означають Божу і людську природу Христа. В Римо-католицькій церкві ціла рука на спомин п'яти ран Христових. Інше богослов'я, але суть в кінцевому та сама. І після того, коли ми складаємо хрест так, ставимо на чоло, на сонячне склепіння, на плече праве і ліве. І все. І промовляємо в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, не розриваємо Святого Духа, бо декого так вчили, Святого Духа і амінь тут знову. Не розриваємо, а ставимо Святого Духа і амінь на плечі. І тоді ми гідно зобразимо знаряддя нашого спасіння. Таким знаком ми повинні починати наш день і закінчувати його. Починати кожну важливу справу і закінчувати її. Сідати їсти і вставати з їди. Тому дуже важливо його виконувати гідно. І про цю, про це пошанування Христа також є одне таке свого роду відкрите питання. Чи хрест має стояти всюди? Має стояти всюди, але там, де він має стояти. Бо часто обабіч дороги ми можемо зустріти, окрім хреста, який знаменує початок і кінець міста часами, чи хресної дороги стації, є ще пам'ятні хрести на місці загибелі когось в дорожній катастрофі. І, на мою думку, цього не має бути. Тому що місце загибелі, так, це є сумне місце. Можливо, той хрест комусь би там пригадував, що треба притормозити, але якщо знаки не допомагають, то і хрести не поможуть тим більше. І залишати цей хрест просто там, і потім дорожники роблять, траву косять, і не знають, як його обійти. І тому в таких місцях я вважаю, що його не варто ставити, бо це не є місце гідне для похвали, пошани і для того, щоб десь пам'ятати про це місце. Це місце є трагедії, але воно не має бути якось увіковічнене, на мою думку. Тому хрести важливо шанувати, ставити там, де вони мають бути, де вони будуть свого роду захищені від того, щоб ніхто з нього його не споплюжив, не зневажив. Вони мають стояти так, щоб ніякі собаки їх не мітили, Бо це також не дуже добре є. Тому ми, християни, які віримо не в хрест, але в Христа, маємо так само вміти як ставити там, де потрібно. Важливо є ще одна річ з Христом, щоб ми також мали Його в себе на грудях. Не як оберіг, але як пригадування кожному з нас, хто ми є. Бо християни відрізняються, мають відрізнятися від інших любов'ю. А хрест якраз є виявом безмежної любові Бога до людини. Хіба Бог не міг спасти нас, простити нам наші гріхи без терпіння? Думаю, що міг. Але Він вибрав саме такий спосіб, щоб кожному з нас показати, як боляче ми робимо йому своїми гріхами. Але коли ми добре задумаємося, то насправді ми і самі собі робимо боляче своїми гріхами. Ми самі себе калічимо через свої гріхи. Тому, дорогі в Христі, в сьогоднішню неділю ще раз передивімося своє відношення до Христа, ще раз усвідоммо собі, для чого Бог нам його дав, ще раз усвідоммо собі, що коли нам є найважче, Христос терпить разом з нами. Коли ми є на хресті, коли нас розпинають, ми не є самі, ми є з Ним, ми є з нашим Творцем, нашим Небесним Батьком, нашим Спасителем. А після Христа завжди приходить Воскресіння. Тому ніколи не знеохочуємося і не падаймо духом, але робімо на собі знак Христа, вдивляємося в Ісуса, який є на ньому, і просімо в Нього цього Воскресіння і допомоги нам в наших терпіннях і стараннях, які ми маємо. Амінь.